Городоцький верстатобудівний завод – легенда, про яку його працівники сьогодні розповідають зі сльозами на очах.
Мені досить важко <laughs> сьогодні вам тут щось розмовляти і показувати, тому що мене болить, я вже вам говорив, і душа, і серце, тому що це мій рідний, близький завод, моє рідне, близьке підприємство. От. І я не можу його бачити в такому стані, я знаю його зовсім іншим.
Розпочалась історія потужного підприємства з невеликої майстерні. Вже у повоєнні часи працівники за 10 місяців виконували річний план по виготовленню продукції. Слава про успіхи ширилася не лише Україною.
Продукція відправлялася в 33 країни світу. 33 країни світу.
Після приватизації у незалежній Україні завод працював ще до 2001 року, а далі – ліквідація.
Я не розумію, чому не були прийняті такі закони, скажімо, що власник, який приватизував ту чи інше підприємство, завдання, тобто законом було передбачено, що він повинен утримати це підприємство, там, не закривати його, не ліквідовувати, переоснащувати і так далі. Це я розумію.
Відчула усі сторони великої приватизації і сьогоднішня очільниця Городоцької громади.
Мені прийшлося безпосередньо працювати в той час на великому підприємстві верстатобудівному, і велика приватизація мала на меті знищити велику промисловість. Це моя думка і моє переконання, тому що всі дії, які тоді вчинялися, вони вчинялися на те, щоб зупинити велике виробництво в Україні.
На щастя, знайшлися небайдужі інвестори, котрі в старі занедбані руїни вдихнули нове, сучасне та прогресивне життя. І вже й не скажеш, що ще 3 роки тому тут була богом забута адмінбудівля колишнього верстатобудівного велетня.
Для мене це якась надія про те, що сьогодні компанія «Епіцентр» запланувала розташувати IQ-центр в основному для молоді, для молодих людей, які би могли працювати, не виїжджаючи за кордон, от, отримувати відповідну зарплату. Ну, ми ж розуміємо, що майбутнє, наше майбутнє – це молодь.
Функціонує інноваційний IQ-офіс вже майже 2 роки. Тут працюють провідні спеціалісти IT-сфери і можна з впевненістю сказати, що тут зроблено все для того, аби робота була в задоволення. Серед фахівців не лише городочани, приїздять навіть з обласного центру. Та найбільша перевага для громади – додаткові надходження до місцевої казни.
З запуском цього IQ-офісу податкові надходження у нас відповідно збільшаться, що дасть нам додатковий фінансовий ресурс в громаді. Тому що проблемних питань, звичайно, дуже багато.
Сотні робочих місць у невеличкому містечку навіть до початку повномасштабного вторгнення – це рідкість. В умовах сьогодення ще більшої поваги заслуговує збереження заробітної плати, продовження справи та приклад для молоді. Встеливши дорогу квітами, навколішки дунаївчани зустрічали тіло свого героя. Віталію Танасюку було лише 33. Життя героя обірвалося від отриманих травм, які були несумісними з життям 10 травня на Сході. Чоловік боронив Україну від ворога на Бахмутському напрямку. Без батька залишилось четверо діток. Без чоловіка дружина, без сина – батьки, без брата – сестра. Поховали воїна з усіма почестями у рідному місті Дунаївці.
Хмельницька місцева влада хоче виділити 2,5 мільйона гривень на утримання 5 фонтанів у нас у місті. Чи доречно сьогодні витрачати гроші саме на таке?
Я вважаю, що ну, можливо, не сьогодні витрачати на це гроші, але за те, щоб облагородити Хмельницький, я тільки за, щоб було біля чого відпочивати людям. Але, можливо, не наразі, іменно в цей момент, що воєнний час, можливо, треба на інакше витратити гроші зараз прямо.
Ну, у сьогоднішній час, я думаю, що це не дуже доречно. Під час воєнного стану краще ці кошти спрямувати на ЗСУ, підтримку.
А чи хотіли би ви бачити у місті зараз увімкнені фонтани?
Після перемоги, так.
Гуляємо з дітьми, хочеться все-таки бачити прекрасне довкола нас, так сказати.
Не знаю. Типа, можливо, це не на часі, а можливо і на часі. Тобто, якось місто повинно розвиватися в умовах війни.
Я думаю, что вообще есть вещи, которые... Дело не в том, что сейчас именно происходит, а вообще есть вещи, на которые имеют больше значения, чем просто фонтан.
Мені здається, що під час такої ситуації в країні це не зовсім доречно, і я вважаю, що краще ці кошти направити на армію, на забезпечення для того, щоб наші бійці могли нас захищати, наше небо над Україною і, відповідно, наше життя і майбутнє.
50 на 50 розходиться. Загалом, якби не теперішній стан, то да, бо це розвиток міста.
А ось на вашу думку, на що доречніше було б сьогодні витратити 2,5 мільйони?
Ну, у нас ще є райони, окрім центральних, які мало розвинені, то, можливо, краще на це.
Та не дуже.
А на що б витратили ці кошти краще?
На дорогу.
А хочете бачити у місті фонтани, які працюють хоча б по вихідним?
Хіба після війни.
На утримання 5 фонтанів у місті Хмельницькому сьогодні місцева влада хоче виділити 2,5 мільйона гривень. На вашу думку, наскільки доречним є такі витрати сьогодні?
Ну, я взагалі прихильник нашої міської влади. Якщо вони вважають за потрібне наразі виділити дані кошти, щоб їх відреставрувати чи підтримати, то нехай так і буде.
Безкоштовно та конфіденційно отримати медичну та психологічну допомогу. У Кам'янці-Подільському відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Розрахований він для жінок з інклюзією, жінок із числа ВПО та для тих, хто постраждав від сексуального насильства. Лікарі навіть пройшли спеціальні тренінги.
Для того, щоб знати, як працювати з людьми, з підлітками, з дорослими, які потерпіли від сексуального насильства. Це дуже складне питання, особливо зараз в умовах війни.
Оснащена гінекологічна кімната усім необхідним – сучасною технікою, меблями, препаратами та різними засобами для захисту репродуктивного здоров'я. Аби здійснювати огляд маломобільних жінок з комфортом, закупили спеціалізоване гінекологічне крісло-трансформер.
Це саме нижче положення, коли людина вмощується з обмеженими можливостями, і тоді ми робимо їй підйом, щоб лікар її вже остаточно оглянув, так як слід.
На реалізацію проекту витратили близько чверть мільйона.
Цю кампанію реалізує Український жіночий фонд за фінансової підтримки Міністерства Данії і Фонду народонаселення ООН.
Кам'янець-Подільський перинатальний центр потребує додаткового оснащення приміщення.
В перинатальному центрі є проблема в тому, що нема вбиральні для безбар'єрного доступу.
Цю проблему вже вирішують. Загалом в Україні запрацює 20 гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу, 3 з яких будуть на Хмельниччині. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Синій колір із квітами – це традиційна зіньківська вишивка. Подібної не зустрінеш в інших регіонах України. Одягнувши сорочку, орнамент на ній складається у вигляді вінка чи гірлянди. Візерунок симетрично розташовується як спереду, так і ззаду сорочки. Виглядає це неймовірно.
Вероніка одягнулась у традиційний зіньківський стрій: вишита сорочка, коралі, спідниця. Біля вишитої горловини рясне моршення, уставки впродовж рукава, манжети. Вишивали тільки синіми нитками, візерунки були симетричні.
Святковий образ доповнювався хусткою, чоботами або черевиками і, звісно, спідницею. У зіньковій нижній частині гардеробу теж приділяли багато уваги.
У спідницях крайка і поділ оздоблювалися оксамитом. Чим більша смужка оксамиту, тим багатша жінка. У молодих дівчат оздоблювалися стрічками і теж оксамитом.
Майстрині вишивали сорочки вручну. Лише в 1928 році з'явилися перші швейні машинки. Проте жінки продовжували створювати вбрання вручну, адже вважалося, що вкладені зусилля принесуть радість та благополуччя власниці вбрання.
Подібних сорочок ви не знайдете більш ніде в Україні. Вони є притаманні тільки Зінькову та Зіньківському ключі, як його раніше називали. Звичайно, їх можна побачити і в навколишніх десь селах чи навіть в інших областях. Але родом коріння їхнє веде з Зіньківського ярмарку, як у нас говорили, з Зіньківського базару.
У селі Зіньків залишилося вкрай мало майстринь, які вміють так вишивати. Краєзнавці та історики занепокоєні, що цей елемент культури може зникнути, а зіньківські вишиванки залишаться окрасою хіба що приватних музеїв. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Як діяти у небезпечній ситуації, які приймати рішення та як допомогти, повинен знати кожен, навіть найменший громадянин України. В умовах воєнного стану це можна назвати і обов'язковою дисципліною освітнього процесу. За переконаннями викладачів, це не лише корисна ініціатива, а й цікавий досвід для дітей.
Діти в захваті, діти не чують дзвоника на перерву, діти хочуть тут бути без кінця і краю, вони хочуть все знати, побачити. І ви знаєте, ми сподіваємося, що все-таки наш клас буде жити, буде працювати, ми будемо його ще більше вдосконалюватись, і він буде постійний, відкритий для уроку безпеки життєдіяльності.
Знайомили школярів з правилами безпеки, наданням домедичної допомоги команда дружин юних рятувальників із Старокостянтинова.
При відкритті класу безпеки ми розповіли нашим одноліткам та провели захід, в якому була програма про домедичну допомогу, вогнегасники та як правильно ними користуватися, гірське спорядження, розповіли про пожежну машину та як вона правильно працює. Цей захід ми зробили для того, щоб наші однолітки розуміли, як врятувати своє життя та життя інших людей.
Найбільше захвату у малечі викликало вогняне шоу від професійних вогнеборців, які найактивніших та найкмітливіших у пожежній справі відзначали подарунками.
Наталія вдруге стала мамою. 18 травня, в день вишиванки, народилась її донька Меланія. Зараз породілля почуває себе добре, а новонароджена україночка отримала перший подарунок – вишиванку.
Вона в мене просто така маленька, крихітка, 3 кілограми народилася. Але я думаю, у майбутньому, навіть літо, ми вже зможемо її одягати на неї і, звісно, скористаємося. Це взагалі дуже класно, що ми отримали такий подарунок саме в цей день, саме в такий час.
Традиція дарувати першу вишиту сорочку немовлям започаткована 7 років тому. Акцію ініціювала активна молодь, згодом до вітань приєднались представники влади.
Приємно, що в такий час все-таки є можливість відзначати це свято, що ми маємо можливість в більш-менш спокійних умовах завдяки нашим Збройним силам Прийти, привітати мамочок, подарувати їм ці вишиванки, аби вони могли виховувати своїх хлопчиків та дівчаток справжніми, вільними і гідними нашої України українцями.
Останній тиждень постійні повітряні тривоги додали труднощів у роботу обласного перинатального центру, але кваліфікований персонал впорався із викликами сьогодення. Нині 25 немовлят здорові і готові знайомитись з навколишнім світом.
І хочеться, щоб по життю ці діти були вже жили лише під мирним небом, щоб батьки їхні тільки тішились успіхами дітей, не ховалися з ними по сховищах, щоб вони могли спокійно їх ростити вільними, сильними, здоровими.
За час воєнного стану народжуваність на Хмельниччині знизилась. Лікарі кажуть, це тимчасова ситуація. Після перемоги України усе налагодиться, і маленьких українців стане в рази більше. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».